Але долучимо ще одного спікера.
Міністр молоді і спорту, президент Національного олімпійського комітету України Вадим ГУТЦАЙТ з нами на живому зв'язкові. Пане міністр, бачимо вас прекрасно. Доброго здоров'я.
Да, доброго дня.
Добрий день.
Вадим Маркович, допоможіть нам розібратися ось у чому. Вчора відбувся Конгрес Міжнародної федерації фехтування.
Алло.
Якщо ви нас чуєте.
Я перепрошую ще раз.
Да, Вадим Маркович, значить, хочеться розібратися у тій події, яка сталася вчора. Конгрес Міжнародної федерації фехтування та проголосував за повернення росіян і білорусів до змагань під егідою Міжнародної федерації фехтування. Ба більше, та, наскільки ми розуміємо тут, ще й мова йдеться і про повернення офіційних представників делегацій цих збірних. Розкажіть, у чому історія, і з цього почнемо нашу бесіду.
Я хочу зазначити і сказати, що, на жаль, на жаль, вчора Міжнародна федерація фехтування проголосувала за повернення під флагом Міжнародної федерації російських і білоруських спортсменів. Е, ну, чесно кажучи, нас дуже обурила ця ситуація. І вчора я виступав на, на цій зустрічі, Ольга Харлан, і для нас це був реальний удар, тому що, тому що ну, неприпустимо в такий час допускати росіян і білорусів до міжнародних змагань. І те, що зараз вони так проголосували, і я тільки що зустрічався вже з президентом Федерації, Української Федерації, новим президентом, очільником, який ви е, на цьому тижні обрали. І ми, ми зараз е, відчуваємо, що щось буде е, відбуватись.
Є в нас нюанс зі зв'язком, та, бо у, дор- у дорозі та перебуває міністр, але от, але от на зв'язку вже Вадим ГУТЦАЙТ. Вадим Маркович, знову ви на зв'язку, знову ви, ми вас чуємо. На словах, що відбувається, ми е, перечепилися.
Відбувається те, що, те, що їх повернули.
Угу.
На жаль, їх повернули, відбувся конгрес, і я виступав, і Ольга Харлан виступала, і ми сподівалися, що все ж таки буде здравий, е, ну, буде щось здоровий глузд, що те, що відбувається в нашій країні, від те, що йде повномасштабна війна, те, що вбивають українців, вбивають спортсменів, руйнують міста, геноцид українського народу.
Здоровий глузд, та, ви хотіли?
І люди, ну, вони відчують це, тому що я неодноразово і писав листи, і, і зверталися, і весь світ це бачить. Але, на жаль, на жаль, те, що в фехтуванні в світовому, те, що Міжнародна федерація існує за кошти президента Міжнародної федерації Алішера Усманова, це правда, це всі знають.
Вже більше десяти років президент Алішер Усманов керує федерацією міжнародною, і ми ж розуміємо, що є великий вплив, великий вплив на, на всі країни, але, на жаль, на жаль, ми ж розуміємо, що хто голосував вчора. Я ж бачив, я особисто приймав участь. Голосували африканські держави, арабський світ. Но всі, всі ті, хто фехтуючі держави, ті, хто розуміють у фехтуванні, ті, хто розуміють, що відбувається в нашій країні, вони були проти. Але, на жаль, світ розділився на і африканські, і арабські країни підтримали це. І, і зараз, зараз я тільки що вже зустрічався з новим очільником федерації, президентом федерації Михайлом Ільяшевим, і ми, ми, ми ну, розглядали крок, кроки, які ми будемо діяти. І з Ольгою Харлан ще вчора до часу ночі ми спілкувалися, що робити, як робити.
Пане,
Ну, складна дуже ситуація, і, але всі, всі фехтувальники в світі, вони, вони обурені ці, ці повернення російських і білоруських спортсменів під, під, під прапором ФІЄ.
Пане міністр, от скажіть, будь ласка, що робити? Це вікопомне питання. От ми з Марією влітку та і глядачі спостерігали за візитом Томаса Баха, та, тобто він зустрічався з президентом Володимиром Зеленським, та це президент Міжнародного олімпійського комітету, фехтувальник. Томас Бах теж займався фехтуванням, та, але от на найвищому рівні все одно пан Бах ніяк...
Слава, я вас практично не чую. Е- останні...
Зв'я... Зв'язок поганий, да? А як, якщо зараз, я, я питав про позицію Томаса Баха, якщо ви почуєте мене зараз, да, і чому він навіть попри діалог з Володимиром Зеленським займає ту позицію, яку займає, тобто він фактично виправдовує та і являється ініціатором отаке от повернення росіян, білорусів до великого спорту.
Ви мене чуєте зараз?
Да-да-да, вас, вас чуємо.
Ви розумієте, ми сподівалися, що позиція Томаса Баха буде незмінною.
Угу.
Тому що, е, дякуючи Томасу Баху і, і всьому е, олімпійському руху міжнародному, е, російські та білоруські спортсмени були відсторонені з першого дня війни. Їх вже рік їх немає на міжнародному, на міжнарод, на міжнародній арені. Але, але розпочались ці дискусії, розпочались ці е, розмови щодо повернення. Чому змінилася ця думка? Заради миру. Якого миру? Слава, ви ж спортсмен, ви ж розумієте, заради якого миру? Іде повномасштабна війна. І те, що допустять росіяни білорусів до змагань, Мир, мир не, на, ну, не настане, на жаль. Ми ж розуміємо це. Але це буде рупор ще раз те, що буде відбуватися в Російській Федерації, вони будуть розказувати, які вони найсильніші, як вони будуть пропагандувати і підтримувати цю війну. Тому, знаєте, ви ж бачите, скільки ми зробили звернень, ви бачите, скільки зробив вже звернень і президент України Володимир Зеленський, і скільки я як міністр, і президент НОКу, і скільки президентів Федерації Всеукраїнської звернули до своїх всіх федерацій. Але, на жаль, на жаль, МОК, МОК розглядає цю ситуацію. Наприкінці березня вже буде проходити виконком, де вони будуть якісь дії робити щодо повернення або не повернення, і якщо повернення, то до яких, по яким умовам, які критерії будуть.
Пане міністре, даруйте, тобто, чи вірно ми розуміємо, що, в принципі, от, окрім дипломатичного шляху, окрім звернень, важелів у України немає більше повпливати на цю ситуацію?
Слава, у нас більш ніяких нема а, важелів, щоб тільки впливати дипломатичним шляхом. Більш ніякого немає. Тому ми це і робимо.
Так, тут зафіксували, Вадим Маркович, ще одну дуже важливу тему з вами обговорити. Буквально пару хвилин у нас лишається, але не можемо ми не спитати у вас про ймовірний бойкот Олімпіади з, зі сторони української збірної. Отут дуже багато списів поламано, да, у вас всередині держави, я бачу, от подивився стрічку новин, критикують саме ось за таку ініціативу. Взагалі, от внесіть ясність, що тут відбувається.
Відбувається те, що ми збираємось з федераціями, ми обговорюємо це питання, ми збираємось з виконкомом Олімпійського комітету, ми розмовляємо з нашими відомими спортсменами, для яких теж дуже важливо приймати участь у змаганнях. Бойкот Олімпіади, я вже зазначив декілька разів, що це вже крайній захід, це вже крайній захід, і це буде колегіальне рішення, це не буде особисте рішення е, моє як президента Національного олімпійського комітету. Ми будемо вже разом приймати це рішення, тому що це дуже складне рішення, це дуже важливе рішення для всієї країни, для всіх спортсменів. І вже як вирішить вся наша е, олімпійська родина, так ми будемо приймати рішення. Це політичне рішення, будемо ми їхати на Олімпійські ігри чи не будемо. Але ми віримо в те, що до Олімпійських ігор закінчиться війна нашою перемогою, і наші спортсмени поїдуть змагатись на Олімпіаді.
В цій вірі ми солідарні з вами, Вадим Маркович. Значить, і ще е, хочеться, знову ж таки, е, хотів з цього приводу е, знову ж таки поставити е, ще одне питання, але от е, час у нас, просто, просто часу у нас вже бракує, тому я е, хочу сказати Вам, вам подякувати вам за те, що ви були з нами на живому зв'язкові. Будемо спостерігати за тим, як розвиватимуться події, і просити в тому числі ваших коментарів. Міністр молоді і спорту України, президент Національного олімпійського комітету.
Дякую, я завжди з вами.
Дякуємо.
Дякую, дякуємо дуже. Вадим ГУТЦАЙТ був з нами на живому зв'язкові.
Я лише так дякуємо дуже пану міністру. Олімпіада найближче в двадцять шостому році Франції, двадцять четвертому.
двадцять четвертому Парижі.
Угу. Це дуже радісно, тому що коли пан міністр сказав, що до Олімпіади закінчиться війна, я чомусь згадала про Олімпіаду двадцять шостого року, але якщо в двадцять четвертому і закінчиться війна, це дуже гарно. Є, є в нас велике сподівання, що саме так і буде.